Мої вітання всім, ви на каналі Європа Авто. Ось такий автомобільчик сьогодні придбаний у Нідерландах. Це є у нас Гольф сім тринадцятого року, один і шість дизельок. Весь автомобільчик провірено товщиноміром, весь в рідній фарбі. З недоліків у даного автомобіля є на бампері у нас тут притертість. Як бачите, ось така. Це є по пластмасі. Є там, ну, забереться трошки, але, скажімо так, для повного такого, що воно виглядало, що не було царапини, то потрібно перекрасити. Автомобільчик по металу в дуже хорошому стані, як я вже говорив, в рідній фарбі. Це в нас темно-синій металік, машинка на шістнадцяти титанових дисках. Резина у нас всесезонка. Як бачите, стан резини взагалі прекрасний. Фактично майже ізносу немає. Зараз наведеться різкость. Щось немає різкості на телефоні. Не знаю чому. О, навелася різкость. Ось так по кругу. Машинка у нас у заводському тонуванні. Задні стекла темніші, передні світліші, але це є заводське напилювання. Це не плівка. Ось такий стан машинки. По салончику взагалі жодних зауважень немає. Салончик тільки потрібно попилососити. Це машинка приватна. Це їздив голландець. Ми вже з ним тільки що домовилися. Ось такий у нас комбінований салончик. Всі чотири стеклопідйомника машинка має, має підігрів сидінь, складання дзеркал, два ключика, підігрів дзеркал, автоматичне світло, мультируль у нас присутній у машинці. Як бачите, салончик в дуже хорошому стані. Якщо когось зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Е, номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. А, і я вже знаю ціну даного автомобільчика, який буде на Україні. Це є одинадцять з половиною тисяч. Якщо когось зацікавить, в доларах ціна. Це з комплектом документів, з сертифікатом, зі всім вам тільки залишається поставити машину на облік.
Ось така машинка. Нагадую, Гольф тринадцятого року, один і шість дизель на ручній коробці. Так, ви були на каналі Європа Авто. Ставте лайки, коментуйте. Дякую всім за увагу. Вдалого всім дня.